Мої вітання, тридцяте вересня, вівторок. На початку всіх вітаю святом віри, надії, любові і матері їх Софії. Нехай віра дійсно нас оберігає, надія нехай ніколи нас не полишає, а любов нехай, нехай панує у кожному серці і у кожній душі. тринадцята двадцять на телеканалі «Київ» традиційно о цій порі розпочинається програма «Громадська приймальня». На початку детально зазначу взагалі про сьогоднішній день. Отже, останній день вересня і традиційно з понеділка по п'ятницю не змінюється сітка віщання на телеканалі Києві. Отже, з тринадцятої двадцяти програма «Громадська приймальня», о п'ятнадцятій нуль нуль для всіх вас новини і новини спорту. Одразу після інформаційного блоку для всіх вас програма «Громадська приймальня» у розрізі «Депутатська приймальня». О шістнадцятій двадцять, о вісімнадцятій нуль нуль для вас працюватиме Інна Шиміна у програмі «У центрі уваги». А з дев'ятнадцятої двадцяти п'яти для вас розпочинається прямоефірний проект «Столиця». Наступний випуск прямого ефірного проекту «Столиця» о двадцятій нуль нуль і останній випуск на сьогодні програми «Столиця» о двадцять другій нуль нуль. Сьогодні програму «Столиця» буде вести для вас Сергій Дойко. Бачите, вже імена плутаю десь. Так, це я вам проанонсувала, який буде сьогодні день. А день у нас буде плідний. Ми починаємо працювати у цій програмі. У цій програмі ми консультуємо на три важливі теми. Отже, у другому блоці у нас традиційно це поради лікаря. Сьогодні поговоримо про подагру, яку ще називають хворобою аристократів. Нагадаємо причини, симптоми і яким нині має бути лікування. тридцятого вересня, ще раз нагадаю, вшанування пам'яті святих великомучениць віри, надії, любові та матері їх Софії. Тому не випадково у третьому блоці сьогодні матиму щастя розмову з священником. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Сьогодні піднімаємо тему одну з найактуальніших, без перебільшення, тому що саме ця тема викликає найбільшу кількість ваших дзвінків. Отже, пенсійне забезпечення, оформлення пенсії. На цю тему піде мова за мить. Отже, дійсно, сьогодні піднімаємо тему пенсійного забезпечення. Все просто. Ви запитуєте, гість у нашій студії відповідає, тому вже готова проанонсувати і зазначити, що у нас у студії Олена Бойко, начальник управління Пенсійного фонду України в Оболонському районі міста Києва. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, вчора з тринадцятої двадцяти до одинадцятої години вечора з вами працювала я у прямому ефірі. І, чесно кажучи, вчора, можливо, не мала змоги подякувати вам, тому що ви так активно телефонували, для мене навіть було здивування. І чим ближче до вечора, мені здавалося, що кількість дзвінків буде зменшуватися, але, як виявилося, о двадцять другій нуль нуль така велика кількість вас телефонувала і ставила запитання. Зрозуміло, що ближче до вечора ми обговорюємо політичну ситуацію, ситуацію на Сході, Але дуже хочу подякувати всім додзвонювачам, а вчора просто була величезна їх кількість з Донецьку, з Дніпропетровську. І ці дзвінки лунали саме о десятій годині вечора. І я ще раз хочу зазначити, я розумію, що телеканал «Київ» і прямі ефіри, і прямі ефірні проекти, які зараз існують на нашому каналі, створені не випадково. Я сподіваюся, сьогодні так само активно телефонуватимемо протягом дня. У цій годині вже чекаємо все про пенсії. Можливо, ви нині оформлюєте пенсію. Тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Як знаєте, вже ми жартуємо, тільки лінивий не знає телефону прямого ефіру на телеканалі «Київ». Тому, будь ласка, чекаємо. Вас рада завжди бачити.
Доброго дня.
Олена Володимирівна, чесно кажучи, навіть будете, можливо, десь сміятися, чому вас запросили. Виявляється, не всі жінки знають на сьогодні, що в шістдесят років вони йдуть на пенсію. У зв'язку з тим, що ще в дві тисячі одинадцятому, якщо не помиляюсь, правильно, дві тисячі одинадцятий рік, було прийнято нове законодавство щодо пенсії, розпочалася, стартувала пенсійна реформа, і були певні зміни.
У одинадцятому році, так.
Якось, хоча я так розумію, що, здавалось би, всі мали про це знати.
Так, дійсно, була широка така інформаційна кампанія.
Угу.
Е, Пенсійна реформа триває, вік пенсійний підвищується. На сьогоднішній день ми завершили приймати документи у жінок п'ятдесят шість з половиною років. Жінки, які, яким випало, вони народилися з жовтня п'ятдесят сьомого по тридцять перше березня п'ятдесят восьмого.
Які виповнилось, так? Угу. Так.
І тепер наступний крок підвищення. Жінки у п'ятдесят сім років будуть виходити. Це період перше квітня п'ятдесят восьмого року по тридцяте вересня п'ятдесят восьмого року.
Угу. Бачите, є добре, коли під рукою є оця шкала. Я її постійно, коли у нас ефір з вами або з іншими представниками пенсійних районних управлінь у місті Києві, завжди є, і отак от дивишся.
Так.
Тобто це не означає, що всі жінки одразу, я хочу на цьому, можливо, через це жінки і не знають, не всі жінки одразу йдуть у шістдесят років, є вікові поступово, так.
Так, так. Поступово, поступово підвищується.
Угу.
І перші жінки, які підуть вже на пенсію у шістдесят років, це жінки, які народилися з першого квітня шістдесят першого року.
Угу. Так. Ось. Я хочу, щоб ви це почули. Всі, хто народився вже з першого квітня шістдесят першого року, йдуть на пенсію у шістдесят років.
Ось.
Будь ласка.
Так, так.
Ви можете такі запитання зараз телефонувати, ставити, ми ще раз будемо про це нагадувати, але щоб ви про це знали. Так, є в нас додзвонювач вже, бачите, ну, тема просто не просто актуальна. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть.
У мене таке запитання. Відповідно до законодавства, там в липні, в серпні місяці до пенсії повинні бути якісь надбавки. Я вийшла на пенсію в червні місяці, але ось за три-чотири місяці в мене одна й та сама сума. Ніякого збільшення навіть там на гривню чи на дві не було. І ще одне запитання.
А мали би бути, пані Олено?
Призначають пенсії, так? І призначають, одні отримують пенсії там п'ятого числа, інші там шістнадцятого, десятого.
Так, так.
У мене призначена пенсія граничного сроку по двадцять п'ятого числа. Чи не можна змінити срок отримання пенсії на іншу дату?
Угу.
Ну, е, це два таких блоки запитань.
Так, зрозуміло.
Що стосується підвищення, про яке глядачка телефонувала в липні-серпні, так, дійсно, в липні стартувала кампанія індексації пенсій, але, звісно, і ми вже цю тему піднімали в цій студії, не усі підпадають про, під постанову про індексацію пенсій, звісно.
Давайте.
Є...
Це стосувалося, так розумію, індексації саме, так?
Е, Це стосувалося, да, індексації, і не зовсім не кожен пенсіонер отримував цю індексацію.
Угу.
Ну, в першу чергу, не індексувалися пенсії працюючим громадянам.
Угу.
Взагалі, жодному працюючому пенсіонеру пенсія не індексується, тому що індексується в першу чергу заробітна плата.
Угу.
По-друге, є категорія пенсіонерів, в яких розмір пенсії призначений менше прожиткового рівня, і їм доплачується до прожиткового рівня така державна адресна допомога для того, щоб рівень пенсії був не менше мінімальною. Такі пенсії теж не індексувалися. Крім того, це вже якщо глибше зазирнути, то є таке поняття, як базовий місяць індексації. Тобто не у всіх громадян одночасно настає цей період, коли розпочинається індексуватися пенсії. Ну, якщо глядачка лише в червні вийшла на пенсію, то дуже ймовірно, що вона просто не підлягає даній індексації. Ну і за певних умов, які я вже назвала, і так само,
А якщо вона ще набагато раніше, там кілька років пішла на пенсію, все одно не є категорії, які не підпали під індексацію, так?
ну, і так, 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 є категорії, які дуже давно вийшли ще за радянських часів і так само не підпали під індексацію за певних умов.
Дивіться, я нагадаю вам, шановні глядачі, що у нас у студії Олена Бойко, начальник управління Пенсійного фонду України в Оболонському районі міста Київ. Перепрошую, на початку вас не представила. Ну, ви мене теж десь зрозумієте, жива людина. Вчора дійсно тільки о першій годині ночі добралася додому у зв'язку з цілим днем в ефірі. Ще раз кажу, у нас Олена Бойко, начальник управління Пенсійного фонду України в Оболонському районі міста Києва. Ми чекаємо далі ваші дзвіночки. Так, це зрозуміло. Дивіться, а це правда. Хтось отримує четвертого пенсію, хтось шостого, ну там різні є. А тут двадцять, але тут було зазначено...
двадцять п'ятого числа. Ну, згідно з законодавством України, пенсія виплачується в місяці, там, в липні за липень місяць.
Угу.
Тобто не як заробітна плата за попередній місяць, а за поточний місяць.
Угу. Так, так.
І згідно законодавства дана виплата проводиться з четвертого по двадцять п'яте число.
Угу.
Те, що встановили певні дати виплати нашим пенсіонерам, це лише для того, щоб вірно скоординувати саме виплату, сформувати, направити бюджетні кошти, фінанси.
Угу.
Досить складно, дуже багато пенсіонерів, тому неможливо в один день усім виплати, тим більше, що виплати вони безпосередньо пов'язані з відрахуваннями до пенсійного фонду з наших заробітних плат.
Всі ми працюємо із наших заробітних плат на...
Тобто за власним бажанням якесь звернення зробити, якусь заяву може, так?
Можна, можна звертатися, да, із заявами, да, і так, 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 до районного управління або до виплатного нашого центру для того, щоб, можливо, переглянули саме дату отримання пенсії.
Бо пенсійне управління де мешкає якраз районне, так? Угу. Угу. Саме дату отримання.
Так.
Так, є ще додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Є, є, є. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
У мене таких два питання. Я у прошлому році пішла на пенсію п'ятдесят шість років. У мене четверо дітей.
Так.
І юрист мені говорив, що я мала йти у п'ятдесят один год на пенсію. Це перше питання. Так це чи ні? А друге питання, за цих четверо дітей мені мають доплачувати якісь кошти чи ні, так як багатодітній матері?
Зрозуміло ваше питання. Е, Достроковий вихід на пенсію у нас починається для жінок, які на- народили та виховали до шестирічного віку п'ятеро і більше дітей. Отже, чотири дитини е, немає ні надбавок, ні передбачено дострокового виходу на пенсію на сьогоднішній день діючим законодавством. Для жінок, які народили п'ятеро і більше дітей, так, дійсно, вони виходять на пенсію раніше, це у п'ятдесят років, а також їм встановлюється доплата за...
Доплата, так?
Так, так, так. Як?
Ну, це не претензія до нашої сьогоднішньої гості, це держава.
Да, це законодавство, да.
Хоча мені здається, що четверо дітей, особливо за нинішніх умов, виховати, вибачте.
Так, це вже, це вже мати героїня четверо, так.
Я вважаю, що от коли вже троє, правда, вже треба надавати допомогу від держави надсуттєво.
Да, да, погоджуюсь. Погоджуюся з цим.
Ну, чесно, це моя думка, я розумію запитання до дзвонювачки, тому що... Так, ви нас почули, я сподіваюся, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ми далі чекаємо на ваші дзвінки, тому дуже прошу. Так, ми йдемо тоді з вами а, далі. А, ця шкала, я зрозумію, що, в принципі, хто не має навіть доступу до інтернету, а, в у пенсійному управлінні, куди звертаються а, людина, яка, ну, залишається певний термін до виходу на пенсію, і, по-перше, нагадайте, коли треба звернутися щодо оформлення пенсії. Бо хтось, буває, так переживає, вже за півроку звертається.
Звернення з... Ну, за півроку це, мабуть, все ж таки зарано, тим більше, що досить часто змінюється законодавство і, і умови різні бувають, але за тридцять календарних днів, тобто за один місяць до настання пенсійного віку, я вважаю, що вже потрібно звертатися, консультуватися.
Це зарано трошки, так? Угу.
Ну, але турбуватися з приводу невчасно, якщо за місяць або одразу після дня народження людина не звернулася, не потрібно, тому що є ще три місяці після настання пенсійного віку, впродовж якого людина може звернутися і без втрати розміру свого пенсії подати документи, оформити її, і все буде гаразд.
Угу. Так, головне, щоб всі довідки були. Це трудова книжечка, щоб все було оформлено правильно, щоб не було проблем.
Так, так, але...
І не втрачайте трудові книжки.
Так, так.
Боже, це, виявляється, так часто відбувається.
Дуже часто відбувається і дуже тяжко її поновити.
Правда. Поновити, так?
І поновити дійсно поновлена чи оновлена трудова книжка не є підставою для призначення пенсії.
Угу.
Потрібно збирати відповідні довідки, підтверджувати свій трудовий стаж.
Довідки. Угу.
Особливо тяжко це до двохтисячного року.
Дуже багато підприємств ліквідувалися або не поздавали, наприклад, в архіви свої документи.
Я дякую. Не випадково про це почали говорити. Дякую, що ви зазначили слово архіви. Шановні глядачі, якщо у вас сталася така історія, ну, трудову книжку, або, можливо, вам необхідно підняти документи, можливо, ви працювали в інших регіонах і взагалі в інших країнах. Завтра у нас у студії, як і обіцяла, буде представник Центрального архіву України. Оці всі запитання, особливо про трудові архіви, є таке поняття. Будь ласка, завтра телефонуйте, ставте свої запитання. Нас зараз є додзвонювач, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка.
Алло?
Прошу.
Алло, ви мене чуєте?
Так, говоріть, будь ласка.
Дочуємо
Здравствуйте. У мене таке запитання, я тут запізно включила телевізор і, і може бути, прослухала. Народилася двадцятого грудня шістдесятого року. У мене запитання, коли мені законно можна йти на пенсію? В шістдесят років чи раніше?
Якого року?
Як?
п'ятдесятого року?
Якого року ви народилися? Ми вас не чуємо майже.
шістдесятого, тисяча дев'ятсот шістдесятого року.
шістдесятого чи п'ятдесятого?
шістдесятого, шість.
Все.
шістдесятого, зрозуміли, зрозуміли. п'ятдесят дев'ять із половиною років. Ваш вихід на пенсію п'ятдесят дев'ять із половиною років.
Я сподіваюся, ви нас чуєте. Ще раз скажіть.
Ще раз повторюю, дозвонювачка, так, з першого жовтня шістдесятого року по тридцять перше березня шістдесят першого року людина буде, жінка, виходити на пенсію п'ятдесят дев'ять із половиною років.
Ну, можливо, людина просто клала слухавку і не чує. Угу. Угу. Так як і ви народилися двадцятого грудня шістдесятого року, якщо ми правильно почули, то ви йдете на пенсію, ще раз зазначаємо.
Тобто так.
Я розумію, що ви поклали слухавку, пішли до телевізора, не встигнете, зараз будете нервувати, що ми не дали відповідь.
Так, так, п'ятдесят дев'ять з половиною.
п'ятдесят дев'ять років і шість місяців – це ваш вихід.
Це буде в дві тисячі двадцятому році, можу одразу.
Коли?
В дві тисячі двадцятому році, тобто через шість років.
Боже, я коли оце... Ну, так, ладно, <laughs> це інше.
Так, але це дуже скоро настане.
Ви думаєте?
<laughs> Це так здається.
Так, е, зараз ми не жартуємо, ваш вихід на пенсію у дві тисячі двадцятому році. Ну, знову ж таки, це не ми, це закон було зроблено.
Так, так.
Хоча подив... Я взагалі зараз, ми зараз не про політику, бо про політику ближче до вечора говоримо, і це правильно, що так все розмежовано. Життя продовжується, і варто такі теми обговорювати, і, зокрема, пенсійне забезпечення, бо людям необхідно знаходити відповіді на свої запитання. Але якщо станеться так, що, в принципі, хтось з тих політичних сил, які нині перед виборами знову починають говорити, що ми скасуємо пенсійну реформу, я так розумію, що клопоту чимало буде у органів пенсійного забезпечення? Чи, в принципі, як варіант?
Як варіант, ну дійсно, тут важко сказати.
Так?
Якщо навіть скасують, я не думаю, що ми будемо повертатися до тих жінок, які вже призначили пенсію.
Ось, я хотіла запитати, тим, хто призначено, вже вони...
Я думаю, що ні, тому що, як ми знаємо, закон зворотньої сили немає.
Угу. Немає.
Це основне поняття, яким ми користуємося.
Тобто це буде стосуватися тільки ті, тих жінок, які ще не вийшли, так?
Які ще не вийшли. Я вважаю, що так, що буде стосуватися лише тих жінок, які не вийшли.
Угу.
Але ж, коли навіть і скасують, то будуть певні умови, вони будуть прописані, і пенсійний фонд буде користуватися, тому так наперед забігаючи, ну, про клопіт, я думаю, ну, будь-які зміни – це клопіт.
Ну, але не дуже вірте тим, тим, хто політичним силам, правда, я вам хочу сказати, не тому, що ви ж самі знаєте, вони обіцяють, а насправді а, така тема, як пенсійна реформа, вона є маніпулятивна. Ну, правда. І починають маніпулювати, говорять, що ми її скасуємо, так само, як медичну реформу. А після приходу до влади, приходу і в Верховну Раду забувають про це.
Так.
Ну, тому треба обережно бути.
Механізм, механізм запущений, ви знаєте, її складніше скасувати, ніж продовжувати втілювати в життя все ж таки.
Угу. Тому, скажімо так, це як варіант ми обговорили, тому що думки такі лунають, але насправді не вірте часто тому, що, в принципі, немає дійсно зворотньої певної сили. Якщо є додзвонювач, ми готові слухати, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ще раз нагадаю, що у нас сьогодні у студії начальник управління Пенсійного фонду України в Оболонському районі міста Києва Олена Бойко. Якщо додзвонювач є, ми готові його давати в ефір. Прошу. Довго, будь ласка, не займайте слухавку, говоріть коротко своє запитання і одразу давайте вас в ефір, тому що тема дуже актуальна, є люди, які теж хочуть поставити своє запитання. Так, з жінками, ну, не те, що більше менш зрозуміло, але є ще один момент. Є жінки, які, в принципі, одно ж таки, ну, візьмемо будь-яку категорію, які вже зараз можуть піти, там, п'ятдесят шість років, але вони не хочуть. Вони хочуть працювати надалі, є певні умови, є компенсаторні фактори, які держава теж гарантує. От про це, будь ласка, нагадайте. Якщо жінка, яка вже має право піти на пенсію, але не досягнула шістдесятирічного віку, вирішила працювати до шістдесяти років, що в такому випадку надає їй держава як прерогативу?
Ну, тут, вірніше буде сказати, вона досягла вже згідно закону свого пенсійного віку, але не звернулася за призначенням пенсії.
Так.
Так, такій жінці за кожен е, місяць більш пізнього виходу на пенсію, це вже вважається, буде доплачено до пенсії нуль цілих п'ять десятих відсотка за кожен місяць більш пізнього звернення за пенсією.
Угу. Угу.
Якщо дане збільшення відтермінування звернення за пенсією до п'яти років, до шістдесяти, тобто календарних місяців, а також нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка для тих жінок, які відтермінували е, звернення за пенсією на, біль-, на строк більше, ніж п'ять років за кожен місяць.
Угу.
Тобто дійсно і дане підвищення може стосуватися навіть тих жінок, які відтермінували на місяць, два, три, тобто з місяця вже буде підвищення до пенсії.
Так, у нас зараз є додзвонювач. Одразу м, хочу зазначити, після того, як зараз вас послухаємо, ми приймемо ще дзвінки, тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, але тільки одразу телефонуйте, щоб ми не втрачали час. А, говоріть, ви в ефірі.
Добрый день.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажите, пожалуйста, я, у меня не, не закончено высшее образование, но я работала уже лет пятнадцать ведущим инженером. Я имею право на научную пенсию или нет?
Ну тут, е, по-перше, наук-, наукова пенсія, освіта, незакінчена вища, ми тут до освіти, до питання освіти ми не будемо взагалі вдаватися.
Не кладіть слухавку, будь ласка. Це не, не впливає?
Посада впливає на наукову пенсію мають жінки, які пропрацювали на науковій посаді двадцять років в даному випадку.
А про а наша додзвонювачка скільки сказала? п'ятнадцять?
Ну, не сказано було, скільки пропрацювала, але все
Скільки років пропрацювали на
А,
ж таки,
науку?
лет двадцать, да, работала.
ну, якщо пропрацювали, беріть відповідні довідки ваші, ваші організації, де ви пі-, ви працювали, якщо це наукова організація, видасть.
Пропрацювали? Угу. Чекайте, скажіть, будь ласка, чому ви говорите про вищу освіту незакінчену? Вам це стало перепоною? Ви вже зверталися чи як?
Нет, я еще не, не
Так, так, ще не зверталися, да.
А, ви просто запитуєте, так? Так, ми дякуємо. Кладіть, будь ласка, слухавку, одразу хто ще телефонуєте. Тобто освіта не впливає, так?
Освіта не впливає.
Так.
Необхідно звернутися до підприємств, на яких глядачка працювала.
Угу.
Буде видана довідка про підтвердження стажу наукової роботи на певному підприємстві, і вже на підставі даних довідок буде визначатися право на пенсію. Тобто дуже багато залежить від добросовісності, скажімо так, організацій, в яких працювали, щоб вірно видали, щоб дійсно видали дану довідку.
Угу.
І, будь ласка, нема зовсім перепон в призначенні наукових пенсій, ну і, звісно, досягнення пенсійного віку. Необхідна умова, так би мовити.
А от якщо ми говоримо про наукову пенсію, досягнення пенсійного віку, якщо жінка, знову ж таки, повертаючись до нашої шкали, може піти раніше, ніж шістдесят років, але має право на наукову пенсію.
Ну, досягнення пенсійного віку відповідно до тієї градації, про яку ми з вами розмовляли.
Так.
Тобто, якщо жінці п'ятдесят років, то вона не, ну, не вона досягла.
Ні, ні, я розумію, якщо вона по градації саме за шкалою, може піти в п'ятдесят сім і має право на наукову. Вона йде в п'ятдесят сім, але оформлює наукову пенсію.
Так, п'ять, сім, але оформлює наукову пенсію.
Все, так, це зрозуміло.
Так, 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 так.
Говоріть, ви в ефірі.
Алло.
Прошу.
Э, Добрый день. А скажите, я стояла на учете в центре занятости полгода, и мне платили пособие. Будет ли это учитываться в расчете, когда будет, ну, я выйду на пенсию?
Дуже гарне запитання.
Дякуємо.
Так, згідно нового законодавства, згідно пенсійної реформи і законів, відпов- до яких е, працює пенсійний фонд на сьогоднішній день, період перебування на обліку в центрі зайнятості буде враховуватись е, е, в- як повний стаж роботи при розрахунку пенсії, і заробітна плата буде визначатися на рівні мінімальної, тобто нібито людина працювала і отримувала мінімальну заробітну плату.
Угу.
Е, Так само даний період, оскільки він, е, ну, по зарплаті це не дуже вигідно, мінімальна заробітна плата, він підпадає під першочергову оптимізацію, тобто даний період буде врахований в стаж, але як першочерговий може бути відкинутий при розрахунку індивідуального коефіцієнту заробітної плати, тобто оптимізований.
Я вам дуже сьогодні буду дякувати. Вам, шановні глядачі, дуже хочу до вас звернутися. Отже, завтра, ще раз анонсую, будь ласка, вже готуйте свої запитання. От сьогодні кілька запитань теж з цього приводу звучало. У нас у студії буде представник Центрального архіву України. Будь ласка, трудові архіви, можливо, хочете поновити якісь довідки, поновити якісь документи, свідоцтво навіть про народження. Ми знаємо, що їх а, дублікати можна отримати у РАЦСі, але бувають ситуації, коли щось було передано до архіву. Будь ласка, завтра о тринадцятій двадцять долучайтеся, ми будемо говорити саме про роботу архівів. Готуйте свої запитання. А щодо центрів зайнятості, вже наступного тижня, я не можу тільки обіцяти проанонсувати в який день, у нас теж буде представник е, е, центру зайнятості. Велика кількість її запитань, як стати на облік у центрі зайнятості, як отримувати виплати, якщо втратила роботу. Тому, будь ласка, це вже буде за тиждень, а завтра все про архіви. Так, дуже рада вас була бачити. Обов'язково побачимося, тому що запитань, ну, завжди. Я на таких блоках десь відпочиваю. Ну, як люди на пенсії, але я ще не на пенсії.
І я вам, <laughs> я вам дуже дякую.
Я вам дуже дякую. Олена Бойко, начальник управління Пенсійного фонду України в Оболонському районі міста Києва, була гостем першого блоку. Ми переходимо до наступного блоку. Традиційно це поради лікаря. Сьогодні піднімаємо такий розділ медицини, як ревматологія. Зокрема, будемо говорити про подагру. Не перемикайте.